Sebto презентує.
Раніше ми говорили з тобою про старіння, але це настільки заплутане і стигматизоване питання, що ми вирішили затриматися на ньому трішки довше, а точніше змінити ракурс. Сьогодні розглянемо старіння жіноче. Не забудь підписатися на наш канал та поставити лайк цьому відео. Поїхали! У чому особливість жіночого старіння? На відміну від чоловіків, для жінок втрата молодості завжди несла більший тягар зневаги та знецінення. З приходом старості головні героїні поп-культури втрачають свій статус, повертаючись хіба через маргінальний образ сварливої старої. Ми не просто так акцентуємо саме на культурному боці старіння, адже провідна геронтологиня, дослідниця старіння Маргарет Гіллет чи не в кожній своїй праці наголошує: не біологія, а саме культура старить людину. За середньовічними уявленнями, що успішно перекочували в наступні епохи, людське життя уявлялося такими собі сходами, що ведуть вгору, тобто до Бога. Втім, впевнено крокували до вершини лише чоловіки. Доки вони могли виконувати свою роботу, їхньої старості не помічали. А от жінки вже на перших сходинках могли зіштовхуватись із суспільним осудом. Самотня жінка у тридцять років вважалася старою дівою, абсолютно непридатною для шлюбу, мовляв, народжувати в такому віці надто пізно. Та й загалом сприйняття жінки визначалось її здатністю приводити на світ дітей. Ще одна дослідниця, геронтологиня Кей Гіт, пояснює це так. Усіх жінок розглядали як таких, що згодом стануть матерями, є наразі матерями або ж перебувають у статусі другого материнства, тобто є бабусями, незалежно від того, є у них діти та онуки чи ні. І справді для України теж дуже характерно називати літніх людей бабусями, дідусями без жодної прив'язки до існування онуків. Французька письменниця та інтелектуалка Симона де Бовуар теж писала про старіння. Окрім фізіології, їй цікавив соціальний вимір старості. У своїй книзі «Друга стать» вона пише: із втратою здатності дітонародження жінка позбавляється також і соціального статусу, що завжди слугував для неї певним опертям, надавав схвалення і підтримку. Утративши його, жінка опиняється не просто на периферії, а на периферії периферій, адже вона загублена у новому становищі. Старість для жінки – це загроза, з якою необхідно вести безперервну боротьбу. Жінці здається, якщо воювати, маскувати ушкодження, то ворог не помітить і пройде повз. Це пов'язано з концепцією дзеркального етапу, коли всередині старої людини живе її молода версія, а в дзеркалі вона бачить якусь свою іншу, дуже недоречну і непривабливу версію. Водночас, як би парадоксально не звучало, саме старість допомагає жінці стати помітною. На думку де Бовуар, у старості жінка здатна відокремитися від образу тіла, її більше не об'єктивізують, вона отримує можливість вийти за звичні уявлення про себе саму, стати особистістю, поки не пізно реалізувати всі свої дитячі і юнацькі бажання.
Зважитися на все, у чому раніше собі відмовляла. У старості жінка нарешті може дозволити собі кинути виклик соціальним нормам і очікуванням. Так, наприклад, непересічний образ можна побачити у римській скульптурі захмелілої жінки. За розмірами вона невелика. Такі зазвичай слугували декором у домівках, тож переважно зображали привабливі жіночі тіла. Але тут ми бачимо культурний прецедент. По-перше, зображена стара жінка. Більше того, вона ще й на підпитку. Тож ця скульптура не лише про тілесний відбиток старості, а цілком є викликом соціальним та сексуальним нормам, адже стара жінка перетворюється на суб'єкт, фігуру, що сміється, кепкуючи з традицій. Говорячи про іронічне ставлення до старості та тілесності, хочеться звернути увагу на американську скульпторку та художницю Луїзу Буржуа. У своїх інсталяціях вона часто переосмислювала чоловічу та жіночу сексуальність. Професорка Кейтлін Вудворд в одному з костюмів Буржуа вбачає химерне поєднання репродуктивного в нерепродуктивному віці, адже літня мисткиня стоїть у вбранні, що вже дуже нагадує яєчник. Проживши дев'яносто дев'ять років, мисткиня охоче позувала перед фотокамерами, не приховуючи старість, а радше навпаки виводила її на перший план. А ось це серія фото «Красиві стрічки», героїнею якої стала сімдесятирічна Нетті Гарріс. Тут жіноча старість зовсім не прикрашена і не причесана. Тобто, перш за все, на світлинах існує тіло. Нетті може бути оголеною, може бути клоунесою, може бути в образі дитини, спати, лежати в купі фото, але в центрі стоїть саме її старість, пустотлива і така, що підриває усі упередження про старіюче тіло. Цікаво, що одна з фотографій – це Нетті зі склянкою чогось міцного, нагадує римську скульптуру жінки на підпитку. Тільки Нетті тут не сміється, а дрімає. З одного боку є філософські та культурологічні дослідження, які стверджують, що жінці у старості стає легше, адже стає менше соціальних очікувань та вимог. Але соціологія вказує на інші тенденції. Лондонський університет ю сі ел впродовж дві тисячі другого — дві тисячі дев'ятого років опитав одинадцять тисяч літніх жінок і чоловіків. Вдалося з'ясувати, що вісімнадцять і сім відсотків опитаних літніх жінок мають симптоми депресії. У той час симптоми депресії виявили лише в одинадцяти з половиною відсотків чоловіків. Це пояснюють, зокрема, тим, що старші жінки частіше потерпають від самотності, адже тривалість життя чоловіків є меншою. Коли жінки стають вдовами, дорослі діти, як правило, вже не живуть поруч із ними. Тож, очевидно, жінки змушені проживати досвід втрати наодинці. А опісля мають вибудовувати повсякдення з нуля в повній самотності. В Україні в дві тисячі дванадцятому році проводилося дослідження щодо самотності та потреби у спілкуванні старих людей. Воно показало, що українські жінки, хоч і не набагато, але все ж випереджають чоловіків у відчутті власної самотності. У дві тисячі двадцять другому році компанія Gradus провела опитування серед українців щодо рівня стресу та знервованості. Прикметно тут те, що старші люди є тією категорією населення, що має найменші показники стресу серед усіх опитаних громадян в перший рік повномасштабного вторгнення. Лише п'ятдесят дев'ять відсотків серед опитаних тривожилися з певних причин.
На жаль, серед групи старих людей не було гендерного розмежування, тож неможливо дізнатися, який відсоток із них жінки літнього віку, хоча загалом учасниці опитування всіх вікових категорій перебували в стресі більше, ніж учасники.
Use some elbow grease. Okay, I will.
Згідно досліджень, насилля проти старших жінок віком від шістдесяти чотирьох до сімдесяти п'яти років є, звісно, меншим, ніж щодо молодих жінок, проте показник є значно вищим, ніж серед чоловіків у будь-якому віці. Жорстоке поводження з літніми людьми вперше було озвучено ще в тисяча дев'ятсот сімдесятих. Термін «грені-бешінг», тобто побиття бабусі, спочатку застосовувався лише щодо жінок, проте згодом він став гендерно-нейтральним і почав вживатися щодо злочинів, скоєних проти всіх старих людей. До цього призвело стирання особливостей людей похилого віку, а також суспільна думка про те, що всі літні люди є однаковими. У сімдесятих роках американський соціолог Джонатан Бензел почав досліджувати геронтофобію – страх перед настанням старості та всього, що з нею пов'язано.
Господи, за що? Ми ж домовлялись, старіють інші, а не я.
Окрім фізіологічних процесів, йдеться про погіршення якості життя, проблеми з доступом до житла, медичного обслуговування. Вчений стверджував, що у сімдесятих цей страх був у кожного п'ятого американця. Оскільки ми знаємо, що частка старих людей стабільно зростає, можна припустити, що у нас час ці показники ще вищі. Саме тому ВООЗ створила рамкову програму «Міста та громади, дружні до літніх людей», а згодом навіть проголосила план десятиліття здорового старіння у зв'язку із цілями сталого розвитку. Міста і громади заохочують активне старіння, роблячи свої структури та сервіси більш відкритими, доступними та інклюзивними для людей старшого віку. У ВООЗ також попереджають про гендерний ейджизм, коли процес старіння та його негативні стереотипи мають більше впливу саме на жінок. Впродовж всього життя вони виконують подвійну роль: з одного боку – професійне зростання, а з іншого – відповідальність за виховання дітей і лад у домі. От тільки під час декретної відпустки жінки втрачають професійні можливості, а заразом і пенсійні внески, які б мали забезпечити їм гідну старість. Виходить, що на жінок негативно впливає як їхній вік, так і стать. Хоча варто розуміти, що це насправді вплив сприйняття у суспільстві. Тому концепція ВООЗ пропонує розглядати гендер як певну лінзу, через яку варто змінювати державну політику і винаходити новий світогляд. Тут також хочеться згадати експеримент Дойч, Заленський та Кларк у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. У його ході студенти коледжу оцінювали світлини людей різних вікових категорій. Учасники стверджували, що фемінність жінок із віком зменшилася, в той час на сприйняття чоловіків їхній вік не вплинув жодним чином. Крім того, результатом подібних досліджень став чи не одноголосний висновок про те, що літні чоловіки більше привабливі, ніж жінки літнього віку. Існує гіпотеза Іглі про соціальну роль старих людей, згідно з якою стереотипи походять з типового набору патернів і практик, у поведінці чоловіків та жінок в певних соціальних ролях. Тобто поведінка старих людей є наслідком чітко визначеної соціальної ролі. І так, проводячи дослідження серед вдів, вчені помітили, що, втративши своїх партнерів, старші жінки ставали більше суб'єктними, щоб компенсувати втрату, особливо якщо до того ділили обов'язки з партнером порівну. А як зображували жінку в українській літературі? На перший погляд може здатися, що старші персонажки рідко з'являються на її сторінках. Втім, це не так. У місті Валер'яна Підмогильного, Тореадорах з Васюківки Всеволода Нестайка та Камінному хресті Василя Стефаника можна натрапити на такі образи. Проблема лише в тому, що їх треба завжди шукати на маргінесах. Вони ніколи не бувають в центрі оповіді і не говорять про себе. До того ж зображають їх двояко – через естетизацію або демонізацію. Естетизація старої жінки відбувається не у звеличуванні краси тіла, а навпаки його знетілюють. Наприклад, у Тараса Шевченка можна часто натрапити на словосполучення «стара матір» або «старі батьки».
Власне, стара матір – це оцей такий м, резервуар, можна сказати, резервуар життєвої мудрості, резервуар пам'яті. І це якісь дуже, не знаю, мало чи не ем, едипові комплекси до матері, але матір обов'язково, вона ідеальна, тобто в неї не існує якихось м, негативних рис. Але при цьому вона ж, звісно, стара, і при цьому вона жодним способом вона ніяк не вписана в простір. Тобто її тіло просто не існує. І якщо ми говоримо в цьому контексті вже про демонізацію, то демонізація працює начебто трошки інакше, але, як я вже сказала, все одно ядро естетизації і демонізації одне. Власне, демонізація, очевидно, це така от м, прикрита або неприкрита насмішка над жінкою, і часто ем, це працює саме в розрізі іронії або навіть жаху. Тобто навіть в повсякденному мовленні часто можна почути десь на вулиці, е, там, вона, вона стара відьма. І от це завжди, що якщо вона стара, значить, <laughs> значить вона відьма.
Яскравим прикладом тут є пророчиця Сивіла в Енеїді Котляревського.
Як вийшла бабище старая, крива, горбатая, сухая, запліснявіла вся в шрамах, сіда, ряба, беззуба, коса, розхристана, простоволоса і, як в намисті, вся в жовнах. Тобто це не та <laughs> стара жінка, по-перше, яку ми можемо побачити на вулиці. Це не та стара жінка, з якою хотілося б ототожнитися, тому що тут теж не треба забувати, що ми читаємо літературу для того, щоб знайти там, по суті, себе. І коли ми бачимо таку старість, то, звісно, не дуже хочеться старіти, і вона не дуже для нас, власне, приваблива.
Нечуй Левицький старших жінок не демонізував. Є чимало спогадів про письменника, де згадується, що той любив бути у компанії старших жінок. В оповіданні «Баба Параска» і «Баба Палажка» головними героїнями є дві літні жінки, і це рідкісне явище в українській літературі. Але привабливих образів ми не побачимо.
Насправді Це той самий чоловічий погляд, насправді дуже такий, знову ж таки, з насмішкою, з іронією, який е, гіпертрофує певні уявлення і стереотипи про стару жінку просто до максимуму. Тобто, хто така, зазвичай він пише про сільських жінок, хто така сільська стара жінка? Це жінка, яка любить пліткувати, яка постійно свариться з своїми сусідками, яка лізе не в свої справи. Ну, тобто, це знову постійна, постійне накладання негативних конотацій на, на купу ще інших негативних конотацій.
Не маючи змоги впливати на фізіологічні процеси старості, ми все ж можемо з іншого ракурсу на неї поглянути. Без прив'язки до нав'язаних стигм та стереотипів, без страху, без естетизації та демонізації. Натомість сприймати власну старість як вік можливостей і свободи.